Збори мікрорайону Деповський стали заключними в першому кварталі цього року. Присутні, як і на шести інших зборах, ознайомилися з планом розвитку їх мікрорайона і були проінформовані стосовно глобальних робіт в місті.
У нас є водозабор, ми прийняли в комунальну власність Коломійця. Це був там на е, Шевченка, на Трикутну, туди, те саме, де е, райавтодор. Ми її забрали. Друга у нас скважина є на Докі. По цим скважинам і там, і там одна скважина. В принципі, ми хочемо зробити проектну документацію в цьому году на прокол под трассою, щоб соединить ці дві скважины вместе. Бо якщо вдруг ламається Доковська, Доковська ламається свердловина, щось, або насос там полетів, то получается школа, детский садик без води. Поэтому наша задача провести воду от Коломійця і, э, в принципі, давати воду на всякий случай на, на, на той поселок, на Доковський. Але ми хочемо закольцевати його вместе з Разіна водозабором, то есть по Славгородской соединиться, щоб мало ли вдруг там что-нибудь, у нас були варіанти, де, откуда, куда давать воду и так далее. Того мы будем подсоединяться до, до водопровода по Славгородской и, в принципе, вот эти Пушкина, переулок Пушкина, вот эти все полностью цей край дальше водофицировать. Наша задача за ближайшие два-три года максимально знайти кошти, оту весь, весь частный сектор зробити централізовану воду. Тому що те, що є в колодцях, щоб ви розуміли, процентів на вісімдесят колодці не годні. Там уже нитратов сколько, що просто караул. Поэтому вона, як кроме для технических целей, вода це вже не пригодна. Пить її сиру не рекомендується. Поэтому лучше э, брать из нормальных свердловин и э, давать воду людям.
Як зазначають голови вуличних комітетів, такі збори є не лише потрібними, а і необхідними, так як завдяки їм змінився сам процес взаємозв'язку між владою та громадою.
Звісно, змінилося. Все, що ми просимо, те й нам і допомагають. Те, що- що ми просили, те й зробили. Ну, я думаю, що корисні. Мені, наприклад, корисні. М- Мені кажеться, що їх треба проводити, оці збори, так як оце зараз робиться по кварталам.
Скажіть, а в чому саме ви бачите їх користь?
То, що яким об'явили вулицям, ті й прийшли. І ми тут можемо любі вопроси задати. Людей небагато, можна все рішити.
Ну, раніше такого ж не було, не собиралося. Ми зараз нас собирають, ми все в курсі діла, що робиться в городі. Е, Нас інформують там на, на будуще чи на дальніше. Ну, я думаю, гарно, що проводять збори. Лю- Людям розказуємо.
Так як нас знакомлять, так ми й людей знакомимо. Таке ж можна подивитися вже й на город, як він виростає, красивішає. Краще, звісно, сміття менше, <laughs> благоустрій лучший.
Збори то були, ну дуже рідко, звісно. Бо були збори, вуличкоми собирали, ну, так сказати, і то не собирали в горсовєті, а на вулиці. Перевибори вуличкома, о, там агітація, ну, в общем, така е, зроблено зараз лучше. Е, Більше, звісно, якось, ну, наглядно, ну, наглядно просто, наглядно. Е, В то время, коли е, раніше, ну, як запущеність така була, ну, ніхто не приділяв внимання городу і, так сказати, а просто так, самотеком. Іде, ага. Пройшов день — хорошо, <laughs> не пройшов — це таке діло. Так що, а зараз, звісно, більш упорно йде. І я подивлюся, коло Чайковського порядок.
Як і на інших зборах кварталів, присутні прийняли участь у розподіленні коштів на їх мікрорайоні. Головними питаннями, які потребували, на їх думку, вирішення, були ремонт доріг та тротуарів.
Надо сыпать щебень по улицам? Присыпать. Надо?
Попереднім заявкам шістдесят п'ять кубів щебня вони просять. Це якщо буде щебінь Б У, вісімнадцять тисяч гривень. І шість тисяч грейдерування.
На ремонт колодців п'ять заяв і на чищення колодців три заяви. Ну, тисяч восемь.
Ну, давайте десять напишемо, що десять ноль. І чищення, да?
І чищення, да, три колодця.
три тисячі, да?
Да, три І одинадцять дерев на зрізування.
три ноль. Есть. Зрізання дерев ще, да? По тротуарам э, подорожала дуже сильно плитка, була вона шістдесят п'ять гривень, зараз дев'яносто три гривні стоїть метр квадратний в Ахтирці. дев'яносто, дев'яносто три, це з доставкою, так само бордюри були, по-моєму, десять-чотирнадцять гривень, а зараз вже дороже. Тобто цемент подорожав, тобто все подорожало, тобто тротуари будуть, ну, такі не, не дешеві. Е, автобусна зупинка, ви казали, де?
А дитячий майданчик там ще.
А переулок Пушкіна йде туди, ходить.
Зупинка де?
З моста спускається, тільки ж люди встають.
Коло Малібу? Напротив.
Біля одинадцятого.
Подожди, Напротив Малібу чи де?
не знаю, надо.
Да.
Там нельзя ставить.
Під мостом не виходить.
Возле одинадцятого дому, тут де оце заїзд до речі, там.
Да, да. Десь, десь отут, в цьому районі, і з моста як поворачуєш, що там Пушкіна, этот, на Славгородську, тут. Юрій, як на Славгородську, на Пушкіна, туди.
Де? В районі, в районі магазина цього?
Да, да.
Там десь.
Ото Малібу йде в сторону.
Щоб де попало не останавливались
Я понял. Там есть у нас есть, с правой стороны есть место.
Там, де гаражі.
Е, Гришина одинадцять дом і е, Гришина сім дом. Хороший тротуарчик, асфальт. Дерева ростуть, на тротуар виходять ветки.
Підрізати.
Можна підрізати чуть-чуть і поставити якийсь штакетничок, заборчик.
Заборчик
І буде красиво, во-первых, і во-вторых, буде.
Давайте. З цього всього, що, що саме важливіше? Щебенка, да? То есть есть. Дальше. И о- остается. Что важливіше? Нужно это равнять. Мы по-любому, если щебень насыпать, надо по-любому. И, и прежде чем сыпать, его желательно тоже подивитися, може десь хватит того, щоб аккуратненько сравнять, а прежде чем сыпать. Дальше.
А дерева різати теж сюди?
Дерева обязательно. Ріжемо. Чищення колодязів.
Тоже.
Ремонт колодязів. Дальше. Остается тротуар, зупинка автобусна и заборчик. Что важнее?
Заборчик ні.
Тротуар.
Бо вся Абиссиния ходить Ленинскую, там уже страшне.
Зупинки, може ж одной хватит? Пока одну поставил, а другую на следующий год.
Да, да, да.
Тоді, дивіться, сразу пишемо шістнадцать, а пишемо одну, пишемо вісім. Так? Сэкономили. Пока заборчик, пока убираємо. Так? Так.
Тоже лишнее.
Подожди, ми добавимо більше тоді на, на тротуар, да і все. Потому що, ну, сколько получается? двадцать, ну давайте таким чином.
сімнадцять тисяч на
сімнадцять? сімнадцять. Давайте тоді добавимо десять плюс десять сюда и плюс семь сюда. На щебень. Да? І буде у нас тридцять п'ять тисяч, це нормальне количество. Це буде десь кубов сто, даже більше. Це в вагоні скільки? тридцять кубов? сорок. сорок. Два з половиною вагона піде на цей мікрорайон. Ми на весь город купляли два-три вагони.
Ну, от.
Вот. Так, щоб вже воно було, ну, по-людськи. Раз, тридцять тисяч, тридцять п'ять, сорок один, тридцять один, п'ятдесят чотири, сімдесят чотири і сорок, сто чотирнадцять, сто двадцять два. Ну, вот так примерно робиться планирование бюджета. Так? Бо всі, всі пожелания нельзя ніколи удовлетворить. Просто денег на все не хватає. Но потихоньку ми бачимо, що, ну, те, що нужно, воно буде, буде двигатися потихоньку.
Розподіленням коштів присутні були задоволені і зазначали, що те, що було обрано на зборах, є дійсно головними проблемами, які потребують першочергового вирішення.
Исходя из шансов и возможностей, все нормально. Кому-то не досталось, кому-то чуть-чуть там больше. Все нормально. Откуда его деньги-то взять-то, если у нас производство все пропало?
Задоволені на ту суму грошей, ми дуже задоволені. Ну, звісно, звісно, хотілося, щоб іще там вулиця Пушкіна дуже розбита, дуже вона розбита, і вже ми скільки років е, вопрос цей піднімаємо, ну, все не, не доходять туди, кошти не доходять.
А чого не доходять, хто знає. Не хватає. Ну, не хватає. Не то, що не доходять, а не хватає їх. Ну, звісно, хотілося б. Ну, дасть Бог. Хватить нам грошей, звісно, аби було терпіння, було, е, як кажуть, е, охота була, щоб люди стремилися до того, і щоб мирно все було, і все буде хорошо.
По закінченню зборів міський голова розповів присутнім про святкування Дня перемоги над фашистськими окупантами, яке в цьому році відбудеться дещо по-іншому.
У нас э, в связи с цим кон- конфликтом на, на Донбассе с Россией, мы помните, мы отменили празднование на восьмое мая, дітей не виводили, не пускали, дев'яте мая і так далі. В цьому году ми все будемо проводити. Усе. Нам бояться нічого, я думаю, що і у- у- хто умний, той такой не делает пакости своїм е, батькам, дідам і тому подобне. Поэтому на восьме мая пока планируем, що буде хода пам'яті з дітьми чи без дітей, але хода буде ночью, вечором. Е, А этот самый, на дев'яте мая буде мітинг, буде концерт, будуть всі інші заходи проводитися, ветеранам поздравлення. І ми вирішили зробити наступним чином. Ну, давайте ви як представники громадськості, як ви вважаєте, ми ставили кожен год там палатку для ветеранів. Ну, ветеранів, тих, хто воював, приходить в ту палатку три чоловіка. Три. А остальные приходят там, кто, ну, вздумается.
Та ну понятно.
Э, Мы предлагаем следующим образом. Мы на виконкоме выделили деньги, около, по-моему, пятьдесят тысяч гривен. пятьдесят тысяч. Чтобы каждому, у нас, у нас в городе четыреста восемьдесят с копейками живе ті, хто участники боевых действий, участники войны, ну, тридцать первого, в общем, ще ветераны, да, числятся, инвалиды войны, четыреста восемьдесят человек. Щоб каждому з них там, на сто з копейками гривен принести продуктовий набор.
Да.
Щоб він не, щоб він не йшов туди, принести каждому.
Да, да. І не кожен ж прийде.
Да, мы, мы, не, мы, во-первых, с садиками, с депутатами, с членами виконкому, разъедем каждого там по, по, у каждого побываем дома, поздравим его, купим цветочек, купим открытку, потому что, ну, вони туди не прийдуть, а ми, ну, проводимо мероприятие, да, що от ми е, е, помянули ветеранів, да, а ветеран сидить дома, грубо говоря, і
Старики. Конечно. Ну, не кожен може й дойти.
та більшість з них вже не дойде, більшість.
Вже ж який возраст, вони вже як діти.
Кожний, кожен день я дивлюся по, по, по сводкам міліції, кожен день. Е, двадцять другий, двадцять сьомий, тридцять перший, тридцять четвертий годи, кожен день, один, два, один, два, один, два, кожен день. Тобто за місяць вже у нас, по-моєму, двадцять чоловік немає.
Ну так.
За місяць буквально. А ще прийде конець года, год, їх не буде вообще. Поэтому ми в цьому году решили, у нас э, в цьому году дата, поэтому мы решили э, этот самый, сделать таким чином, щоб до кожного побывать, каждому э, оцей подарок наш, ну, продовольственный, потому що там порошки ми купляти не будемо стиральні, а продукти зараз дорогі, там якусь крупу, олію, там ще щось, якісь там консерви і так далі. Купить, привезти додому, вручить, посидіти з ним, пообщатися, може, якісь там проблеми у когось є, що треба, допустим, вирішити. Щоб це було по-серйозному, ну, така у нас буде робота з ветеранами. Поддержуєте?
Конечно.
Все.
Отже, збори кварталів в першому кварталі цього року завершилися. Під час їх проведення присутні приймали участь у розподіленні коштів на благоустрій їх мікрорайону. Як виявилося, ця справа нелегка. Коштів завжди не вистачало для задоволення всіх пропозицій. Присутнім потрібно було обрати найголовніші проблеми, які потрібно було вирішувати саме за ці кошти. Завдяки таким зборам громада знайомиться з формуванням та розподіленням бюджету, вирішує нагальні питання по своїм мікрорайонам, зустрічається з керівниками комунальних підприємств. Все це не лише наближує громаду і владу, а й робить мешканців міста більш обізнаними як в економічному, так і в інформаційному плані.